Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося про Польщу. Так, давно ми вже не спілкувалися на цю тему, і насправді важливо вона є, і зараз вона зактуалізувалася у зв'язку з двома головними інформаційними приводами. Президент Польщі не поїхав до Вашингтону на зустріч із президентом Трампом разом із європейськими лідерами. Ну, звичайно, Польща не є таким великим лідером, але з іншого боку Європи, але в Центральній Європі все ж таки це достатньо потужна і впливова країна, якщо дивитися на Європу як на складову багатьох країн, насправді і багатьох частин: Західна Європа, Північна, Південна, Східна. Тому Польща могла би бути, але була позиція президента Польщі. І не поїхав він на цю зустріч, щоб не асоціювати себе особисто із тим, хто підтримує Україну персонально. Тобто він не хотів їхати до Вашингтону і підтримувати Зеленського перед президентом Трампом. Також, звісно, він не хотів їхати до Вашингтону і бути проти Зеленського разом із президентом Трампом. Тому тут за даних обставин ось така була залежність. Тобто було вигідно і Україні, щоб не поїхав туди Навроцький, новообраний президент Польщі, і не хотіли, звичайно, сам президент, його оточення асоціювати себе із таким підтримувачем України, з яким себе асоціював попередник його Анджей Дуда. І, звичайна річ, Кароль Навроцький від Анджея Дуди відрізняється іменем і прізвищем. Ну, деякою політичною біографією. Так, є різниця певна, але це не світоглядова різниця. Це не різниця поглядів. І один, і другий президент палко виступали проти бандеризації України, були заяви постійні, що з ОУН-УПА вони в Європу не війдуть, з Бандерою не війдуть. Тобто всі ці гасла, які є зараз дуже популярними в Польщі, особливо серед тих політиків, які постійно шукають можливості залишитися при владі, такі як, наприклад, Польське стронництво Людове, тобто селянська партія, така, яку очолює нинішній міністр оборони Польщі Косиняк-Каміш, який постійно повторює, як тільки торкається питання волинської трагедії, коли торкається питання українсько-польських стосунків, одразу він обов'язково вставить фразу про те, що будь-які прояви так званої бандеризації України є неприйнятними. Тобто Польща не бачить свої можливості співпрацювати з тою частиною України, яка сповідає позиції близькі до ОУН-УПА. Близькі, знов-таки, немає в Україні зараз ОУН-УПА, є окремі представники організації ОУН, ну, але УПА в Україні дуже глибоко і далеко заховано, її з мікроскопом навіть не знайдеш присутності. Ніде в офіційних джерелах немає ні війську, з чим пов'язана була українська повстанча армія, ні жодної ознаки немає в навіть в структурах, які підтримують військо. Все це сховано і вже давно не є, ну, таким актуальним в мілітарному середовищі? Так, зуміли витримати під дією передовсім Польщі. Тому що Польща була тоді, так вважалося, дуже важливим партнером, і це партнерство було Україні потрібне, і заради цієї потрібності годилися практично на все. Зараз не думаю, що будуть годитися практично на все, але і Польща не буде відступати. І тут друга інформаційна причина, яка знову-таки вивела на перші шпальти українських видань нині діючого президента Польщі Кароля Навроцького, це те, що буде скасовані виплати мешканцям Польщі українського походження, якщо вони не є платниками податків Польщі. Тобто підтримка непрацюючим, непрацездатним скасована. Тобто президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон і підготує свій закон, ну, звичайно, в контексті боротьби з бандеризацією України, Польщі, про заборону символів. Це все гряде і це буде дуже близьким часом. Угорщина відходить від свого цього орбанізму, і цілком ймовірно, що на найближчих виборах, які будуть відбуватися в Угорщині, Угорщина обере собі нового лідера. Не факт, що він буде дуже сильно добрим до України, до сусіда. Традиційно завжди сусіди між собою мають спеціальні, дуже спеціальні стосунки. Край рідко вони є інакші, ніж ті, які є між Україною, наприклад, і Словаччиною, чи Україною і Угорщиною, чи Україною і Польщею. Але проблема України в тому полягала, що надто великі сподівання були покладені на Польщу. Польща програла Росії боротьбу за уми власних громадян. Тобто вона програла пропаганді кремльовській, яка навісила на вуха мешканців Польщі ось ці всі речі про те, що не можемо годувати більше українців, вони тут понаїхали, нічого не роблять. Тобто антиукраїнські настрої були інспіровані Москвою. Польща в жоден спосіб на це не реагувала і не має значення. Це опозиція, влада. Тут, в принципі, це нічого не змінює, тому що Косіняк-Камиш нині діючий міністр оборони, який є найпалкішим підтримувачем усіх ідей Навроцького, тільки він не підтримує поки що самого Навроцького, бо партія, політична сила, яка підтримувала Навроцького на президентських виборах, перебуває поки що в меншості у польському сеймі і сенаті, тобто в польському парламенті. Як тільки вона набере більшість, я не здивуюсь переходові маленької і дуже амбітної політичної сили, яку очолює Косіняк-Камиш, це Польське стронництво людове, тобто Польська селянська партія, перейде на бік діючої тоді вже більшості у Сеймі. Це нормальне явище і в Польщі, і в будь-яких інших країнах. Просто до цього треба ставитися з розумінням.
Не треба вважати, що всі є друзями України, що після того, як було таке сердечне прийняття українських біженців на польському кордоні, то коли польське суспільство відкрилося для, відкрило свої серця для українців, свої будинки, і було все дуже тепло і радісно, треба було завжди пам'ятати, що це тимчасове явище, воно зміниться, тому що політичні сили борються за владу, а в боротьбі жодні методи не можуть бути викинуті на смітник. І політична підтримка Росії, пряма чи опосередкована з крайніх політичних сил Польщі, вона спрацювала і допомогла їм, ну, прийти до влади. Ну, бо, дивіться, крайня правиця, вона вже дуже активно присутня в польському політикумі, вона вже є практично двадцятип'ятивідсотковою нішею, яку підтримують мешканці Польщі. Все це сталося завдяки кремлівській підтримці, яка поширювала і поглиблювала антиукраїнські симптоми, які так були питомо притаманні польському суспільстві. З дуже багатьох травм історичних це було винесено. І головне, що Україна мусила працювати над цим наполегливо і дуже прискіпливо. І з цього і починається проблема України, що це друзі, ми з ними не працюємо, це вороги, ми на них впливаємо. А треба працювати в першу чергу з друзями. Так, на ворогів треба впливати. Не думати, що можна з ворога зробити друга. Це дуже часта помилка будь-якої української влади, а нинішньої так це взагалі вона була протягнута червоною ниткою. Це от бажання ворога переробити на друге через усю політичну каденцію нині діючої влади. І надалі це зберігається у стосунках з Трампом. Що би не зробив Трамп, це все тактично обійдемо, перейдемо. Окей, це можна використовувати цю тактику, і, напевно, вона є слушною в дуже багатьох випадках, але вона не може бути тривалою, тому що не можна плутати тактику зі стратегією. Стратегія стосунків українсько-польських, вона має бути в дуже важливій політичній, зовнішньополітичній ніші України. І там прізвище українського амбасадора мають знати всі в Україні. Це буде, має бути поважна, авторитетна людина, на яку будуть змушені звертати увагу Польщі, суспільство, польський політикум. Це людина, яка має якби орієнтуватися і не тільки і не стільки в польській мові і культурі, це абсолютно апріорі, але і в тому, яким чином вибудувати стосунки між Києвом і Варшавою. Те ж саме має торкатися і Словаччини. Ну, в Угорщині також має це статися, має бути перегляд дипломатичних стосунків, тобто рівня його глибини, після зміни влади в Будапешті. І це також має торкатися і Румунії. Поки що все гаразд в українсько-румунських стосунках, але це знов-таки треба наголосити поки що.
Просто Москва попрацювала, не змогла, програла вибори на президента Румунії. Це не остання боротьба її, це не останній тайм, матч триває, тому також там треба бути постійно насторожі. І загалом грати навздогінку – це найнижчий рівень зовнішньополітичної співпраці держави. Так може реагувати суспільство і правильно реагує, але влада має працювати в інший спосіб. Третя така подія – це те, що Навроцький не привітав публічно Україну з Днем Незалежності. Так це сталося вперше. Так це сталося в той момент, коли всі вітають, і якби зовсім інша картина в Європі. Європа – це прямий безпосередній союзник України. Польща не прямий і не безпосередній союзник України, а вимушений і опосередкований. Вимушений союзник, бо сусід. Вимушений союзник, тому що вона має також кордон безпосередньо з Росією, і це змушує до певних переглядів деяких найгостріших моментів, принаймні тих, хто зараз перебуває при владі в Польщі, тобто я маю на увазі Дональда Туска. Але ну давайте будемо тверезі в його оцінці. Плюс, звичайно, Україна мусить реагувати активніше на історію з Віслою. З цього приводу з українського боку немає жодного тиску. В Україні, якщо провести зараз соціологічне опитування, я думаю, можливо, від трьох до п'яти відсотків людей знають, що таке було, що таке відбувалася операція Вісла. Але якщо спитати у них глибше, а що саме сталося під час цієї операції, то я думаю, відповідь дадуть тільки деякі особи. Я навіть не скажу про відсотки. І це, на превеликий жаль, зараз також є проблемою України. Тому що тут не питання паритетності Вісла і Волинь, тому що Волинь – це зовсім інша історія. Там є обопільна трагедія для українського і польського народів, для українського і польського суспільства, то Вісла – це однопільне. Тут Польща виступила інструментом щодо українців, які на той момент в силу обставин опинилися на терені Польщі і мешкали на кордоні з Україною. І їх взяли, зібрали за кілька годин, відселили на північ Польщі і живіть там, що хочете робіть. Польща від цього відтялася, і жодних реакцій, окрім окремих осіб, окрім окремих людей, які мають серце і почуття власної гідності, це реагують. Але це не мова про суспільство, не мова про державу. І знов-таки, це проблеми Польщі. Це проблеми їхньої совісті і совісті тих людей, які сповідають властиво такі принципи. Проблема України в тому, що про це майже ніхто не знає. Якщо про Голодомор вдалося донести інформаційну тему практично до кожного, і це добре, то про Віслу майже ніхто нічого не знає. І я не пам'ятаю, що були зроблені якісь якісні сюжети, фільми, документи з цього приводу, які би мали розголос в суспільстві, які би здетонували. Ну, нема. Вертаючись до Навроцького. Проблема в ньому є, і вона нічим не змінна від Дуди. Вони однакові. Я навіть з цього починав, і цим властиво хочу Вже завершувати. Нічого не змінилося в системі політичних координат між Києвом і Варшавою після обрання Навроцького. Небагато би змінилося, якщо би Навроцький програв. Небагато. І це треба усвідомлювати. Не можна постійно робити ставку, ось ми тут про халяву, ми нічого не будемо робити, а от вони самі оберуть хорошого, і у нас будуть з ними хороші стосунки. Так не має діяти держава, яка має на своїй території криваву окупаційну війну, кривавого ворога на Сході. Тобто кожна невелика навіть проблема, вона має роздмухуватися до гігантської, для того, щоб її швидко і повноцінно вирішити. Це не означає, що вона має бути роздмухана зовні, але вона має бути роздмухана в самій владі. Влада має знати, яким чином в цій ситуації діяти. А завданням Москви є оточити Україну неприязними державами, оточити з заходу України стіною неприязні. І цю стіну треба проламувати, боротися за кожну державу окремо і брати участь у внутрішньому житті кожної країни в силу тих обставин, яких можна це робити. Тому що є обмеження, звичайно, втручання в внутрішні справи і таке інше, але реагувати на виклики, які кидає той самий Будапешт, Братислава і Варшава Україні, то реакції мають бути голосними, чіткими і якісними. Нарешті почалася реакція України на Будапешт, але я думаю, що вона передовсім пов'язана з двома причинами. Причина перша – те, що вибори, вважає Київ, вирішать проблему Орбана, і зараз тому треба тиснути для того, щоб продемонструвати силу і можливості. А з другого боку, Орбан робить усе, щоб Україна не отримала затвердження кластерів вступу до Європейського Союзу, тобто зупинити вже так надовго проходження України до Європейського Союзу. Це все має відбуватися шістнадцятого вересня. І от властиво тому такий тиск на Угорщину із Унечею, там хороший був тиск здійснений, тому що нема чого споживати російські, російську нафту під час того, коли українська територія окупована загарбником російським, і таким чином збагачувати бюджетні запаси Росії своїми коштами. Тому Угорщина не має права працювати на Росію. Вона має працювати на себе, на Європейський Союз, на Північно-Атлантичний альянс, членами котрого вона є. Ці голосні заяви, вони ще будуть траплятися. Реагувати на них потрібно, але реагувати з головою. Тому що, знов-таки, ми розуміємо, що це не позиція широкого польського суспільства, але робота з тим, щоб допомагати Польщі боротися з російською пропагандою і творити контрпропаганду як і в межах України, так і спільно з Польщею, вартує. А ми будемо спостерігати, як це буде відбуватися. Я вас закликаю і дивитися, що буде далі. Я вас закликаю подивитися, чи надалі ви підписані на канал InfraShkil, чи ви поставили птичку на дзвіночок, щоб якщо тільки з'явиться якесь нове відео у нас на каналі, ви одразу могли його переглянути і поставити Собі його, наприклад, в соціальній мережі, поширити, поставити вподобайку, якщо воно вам сподобалося, поділитися з друзями. Я би був вам за це щиро вдячний. Дякую за вподобайки, дякую за підтримки, окремо дякую всім за підписки, вони зараз збільшуються і це приємно. Дякую всім за увагу. Україна переможе. Слава Україні!